Схилився до колоди, кат сокиру вгору зводе, щось тоді як закричить, от такого вам ще дива. Хима, дівка соромлива, на помості вже стоїть. Постривай, катюгу клятий, за дружина Леся взяти хочу я, його пустіть. Вся громада заніміла. З дива, з Химиного діла кат не знає, що робить. Але возний ані гадки, артикули знай, порядки, і рече судовий пан. Коли дівчина учтива, взять забійцю милостива, у малженський хоче стан, то й право, і статути нам велять те слово вчути і декрет такий вчинить. Зараз їх обох узяти, швидше в церкві повінчати та й на волю відпустить. Кат сердитий зажурився. Люд, зрадівши, звеселився, Хима рада, аж скака. Лесь поглянув на дівчину. Зап'ялась. А скинь хустину, гляну, дівчина яка. Хустка впала. Та й не гарна, і руда, і нечупарна, ще й кирпатий ніс чудний. Як такую взять почвару, краще вже приймати кару. Кате, гей, рубай мерщій! Гуп, сокира на колоду. Крик озвавсь серед народу, покотилась голова. Кат радіє, звеселившись, люд похнюпивсь, зажурившись, Хима падай зомліва. Ой за Луцьком містом славним, та й звичаєм стародавним поховали козака. Там долина гей широка, там могила гей висока, гей висока і стрімка. Вітер віє по долині, розхиляє лист калини, що у Леся в головах. І сіда орел крилатий на могилі спочивати, налітавшись по степах. Сяє з неба сонце ясно, і цвіте калина красно, а красу козак любив. Добре там йому лежати, все прибралось в пишні шати, соловейків чути спів.